Хотів би спочатку звернутися більше до батьків. Перше, це, дорогі батьки, це ваша заслуга, що ваші діти тут, що вони такі чисті, красиві, духовно красиві, тому що вони посповідалися, вони мають чисті серця. І це ваша заслуга, що ви їх привели сюди. Не тільки сьогодні, але взагалі на катехізацію, на святі меси кожної неділі, що ви їм передали віру в Бога. Це ваша заслуга, я вам за це дякую. Від імені церкви дякую вам. А друге, хочу вам нагадати. Спочатку треба похвалити, а потім нагадати ваші подальші обов'язки, вашу відповідальність перед Богом за них. Нагадати вам, що сім'я є середовищем віри, і ви це середовище віри творите. Тобто, наскільки ви впускаєте Бога в свою сім'ю, в свої стосунки, наскільки діти бачать любов між вами, любов вашу до них, ваш приклад, настільки вони духовно будуть рости, вже ростуть, вже від самого моменту зачаття вони вже почали відчувати, скільки любові є у вас, скільки любові ви даруєте їм ще тоді, коли там в лоні матері вони були, вже тоді вони відчували цю любов. Творити середовище віри, ви це обіцяли, коли їх хрестили, коли ви їх принесли маленьких до храму, то в одній з молитов були ці слова, щоб ваша сім'я стала середовищем віри. Це дуже сильно, дуже глибоко. Тобто середовище віри – це не тільки цей храм, це не тільки в сестер на катехізації, це не тільки коли ми разом збираємося в спільноті церкви, але середовище віри починається вдома, у вашому домі. Чи є це середовищем віри? Віри, де є присутній Ісус. І це ваша відповідальність, щоб продовжувати творити це середовище віри, щоб разом з дітьми молитися, щоб разом з дітьми читати Слово Боже, разом говорити на теми віри. А може, вони не завжди хочуть, уникають, може, цих тем.
Але це ваша відповідальність продовжувати, заохочувати, питати їх, шукати, що ти переживаєш тепер, як Бог в твоєму житті. Або коли ви бачите їхні вчинки, добрі і погані, і добрі теж. Коли бачите їхні вчинки, то можете їх вести до цього, а чому ти цей добрий вчинок зробив? Де є початок, де є джерело цього доброго вчинку? І навести їх до того, що джерелом добра є Бог. Що якщо би ми не були з Ним, то ми би не змогли цей добрий вчинок зробити. Або те, що ви їм даєте свою любов, ця любов походить від Бога. Те, що ви їх кормите, одягаєте, працюєте для них, джерелом є Бог, тому що Він вам дав сили, знання, певні таланти, можливості. Але це все, цей ланцюжок веде до того, що джерелом добра є Бог. Середовище віри – це благословляти дітей. І на це теж дуже хотів би звернути увагу. Благословляти, а не проклинати. Проклинати? Ні, батьки дітей ніколи би не проклинають. А тому проклинають так дуже несвідомо часто, такими словами, які несвідомо говорять, не думаючи про зміст цих слів. Коли дитина зробить щось погане, а там повернуся ще на думку ту назад, коли дитина зробить щось погане, теж проаналізувати, де є джерело, де є той початок зла. Чому ти це зло зробив? Чому цей добрий вчинок, цей поганий вчинок ти зробила? Благословляти. Деколи чую ці слова, які люди говорять дуже несвідомо, чи до дітей, чи один до одного, але кожне слово, воно має свій наслідок. Бог своїм словом створив цей світ. Бог сказав і сталося. А ми часто так говоримо, розкидаємося словами, деколи на емоціях, деколи, бо нас спровокувала та сама дитина, і ми щось скажемо, але це може мати фатальні наслідки, дуже погані наслідки. Тому благословляти дітей. Ісус благословляв дітей. Він дорослих навчав, а дітей благословляв. Коли до нього приводили дітей, він їх благословив, а дорослих навчав, катехізував, євангелізував. Тому це завдання благословляти.
Творити середовище віри, продовжувати передавати віру і благословляти. І давати приклад. Це зрозуміло для нас всіх, так? Без прикладу немає розвитку. Дитина вчиться прикладом, і дорослі хочемо прикладу, щоб церква була прикладом, щоб держава була прикладом, щоб президент, папа римський, священник, єпископ. А ми би хотіли те, щоб батьки були прикладом для своїх дітей. І ми так один від одного маємо вимагати цей приклад. Можемо один одному це нагадувати. Я вам тепер нагадую, ви мені теж можете нагадувати. І треба нагадувати, що ми всі покликані давати приклад. Бо без прикладу людина скаже, та ви собі там говоріть, ми все одно знаємо своє. І так, напевно, ви чуєте від дітей не раз, що дитина не хоче щось робити, виконати якесь побажання батьків. Чому не хоче? Тому що вона десь побачила, що батьки роблять інакше. Говорять одне, а роблять інше. Тому бажаю вам, дорогі батьки, бути прикладом, творити середовище віри і максимально багато благословляти дітей. Словами, як ви приходили на початку служби, хрестик поставити на чолі дитини, забагато благословіння ніколи не буває. Думаю, в нас є набагато більше поганих слів, якихось прокльонів, побажання злого, щоби там то і то, там тобі, чи там комусь сталося. А це все не пропадає. Це слово, побажання, воно потім буде десь, може не зразу, може через 10 років, може в кінці життя воно проявиться. Але яка різниця коли? А ми беремо на себе відповідальність за кожне наше слово і вчинок. Тому благословляйте своїх дітей.